Трьох ударів російська армія завдала вночі по Запоріжжю. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, ворог поцілив по приватних житлових будинках і виробничих приміщеннях одного з підприємств. Постраждали двоє жінок п'ятдесяти п'яти та двадцяти двох років і одинадцятирічна дівчинка. Загалом протягом доби армія Росії майже пів тисячі разів обстрілювала регіон. Ворог завдав вісім авіаційних ударів по Запоріжжю, Таврійському, Юрківці, Гуляйполю, Малій Токмачці та Роботиному. Атакував понад двома стами безпілотники, обстрілював з реактивних систем залпового вогню та артилерії. Надійшло тридцять повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Уночі росіяни обстріляли Куп'янськ-Вузловий на Харківщині. Внаслідок атаки поранено вісімдесятидворічну жінку. Горіла господарська споруда. Також в обласній владі повідомляють, напередодні ввечері окупанти скинули керовану авіабомбу на Харків. Зафіксовано влучання в лісову смугу у Шевченківському районі міста. Без руйнувань і постраждалих. Двічі ворог атакував Черкаську Лозову, горіли приватні домоволодіння, пошкоджено житловий будинок. Напередодні росіяни вбили в області трьох людей, поранили двадцять одну. Розбирали боєприпас і потрапили до лікарні. На Харківщині двоє чоловіків постраждали внаслідок підриву вибухонебезпечного предмета. Інцидент стався в місті Дергачі. В Де Ес Ен Ес закликають українців не чіпати підозрілих предметів, не намагатися їх розібрати самотужки, а одразу звертатися на номери сто один, сто два або сто дванадцять. Троє людей загинули, восьмеро поранені внаслідок обстрілів росіянами Донеччини напередодні. Як повідомили в обласній поліції, російська армія обстрілювала район майже три тисячі разів. Іванопілля росіяни накрили з артилерії, там ворог убив літню жінку, пошкодив приватний будинок. З градів обстріляв Богоявленку, там двоє загиблих, поруйновані п'ять осель. Авіабомбу ФАБ п'ятсот росіяни скинули на Костянтинівку, пошкоджено три багатоквартирні і два приватних будинки, стоматологію, адмінбудівлю, нежитлові будівлі, два легкових авто, критичну інфраструктуру. Чотирма бомбами ворог атакував Ясну Поляну. П'ять бомб скинув на Краматорське, там понівечені шість приватних будинків і підприємства. Про знеструмлення через ворожий обстріл повідомляє Херсонська міська військова адміністрація. Можливі перебої в селищах Текстильному, Зеленівці та частині Таврійського мікрорайону Херсона. Напередодні ворог обстріляв один із мікрорайонів міста. Як повідомили в Де Ес Ен Ес, внаслідок ворожої атаки спалахнула пожежа на складському приміщенні майданчику відкритого зберігання відходів виробництва. Росіяни завдали повторних ударів, тож вогнеборцям доводилося кілька разів від'їжджати в безпечне місце, а потім знову повертатися до гасіння.
До ранку пожежу вдалося загасити. Росіяни напередодні поранили в області чотирьох людей, поцілили в медзаклад, адмінбудівлю, стільникову вежу, багатоповерхівку та п'ятнадцять приватних будинків. Також окупанти понівечили газогін, господарські споруди, складські приміщення і приватні автомобілі. двадцять чотири ударних безпілотників збили наші оборонці цієї ночі. Як повідомили в командуванні повітряних сил, ворог атакував Україну ракетами невстановленого типу і двадцятьма вісьмома шахедами. Повітряний напад відбивали зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. Ворожі безпілотники знищили в Сумській, Полтавській, Дніпропетровській, Миколаївській та Херсонській областях. Сили оборони уразили склад паливно-мастильних матеріалів росіян в Ровеньках, тимчасово окупованої Луганської області. Про таке повідомив Генеральний штаб. На цій базі зберігалися нафта і нафтопродукти, які постачали, зокрема, і для потреб армії Російської Федерації. Тепер там вирує пожежа. Результати ураження уточнюють. Завдання виконали сили та засоби Головного управління розвідки Міністерства оборони України у взаємодії з іншими складовими сил оборони. Він став на захист України ще в дві тисячі чотирнадцятому. Пізніше отримав поранення, ампутація ноги, протезування і повернення до війська. Геннадій Керничний понад усе мріяв про вільну та незалежну Україну. Утім, наприкінці вересня загинув. Про те, яким був за життя та які мав плани, його побратим розповів нашим репортерам.
Він присвятив своє життя захисту нашої держави. Геннадій Керничний доєднався до лав Зе Ес У наприкінці дві тисячі чотирнадцятого. Пройшов бої в Дебальцевому, Мар'їнці, Зайцевому та Щасті. У вісімнадцятому році отримав складне поранення. Йому ампутували частину правої ноги. Геннадій пройшов реабілітацію, став на протез та повернувся на службу. З перших днів повномасштабного вторгнення захищав Київщину, далі – Харківщину та Донеччину.
Ми познайомилися в двадцять другому році. Це був початок Великої війни. Це була Київщина, патріот, людина, яка дійсно хотіла зробити щось для своєї країни. Як воїн відважний, зухвалий, зухвалий характерник. Ну, от людина, яка вміла думати. І він по максимуму хотів ще принести користь для нашої свободи, зробити максимальний вклад для нашої країни, борючися за наше майбутнє.
Життєрадісний, енергійний та сміливий. Таким Геннадія пригадують близькі. Він віддано стояв на захисті України та вже мав плани, що робитиме після перемоги.
Повертаючись в цивільне життя, кожен з нас, ну, якби там щось шукає для себе, хтось там рибалку, хтось там спорт.
А Гена максимально почав займатися агрономією. Це сади, і в нього були великі плани. Це ще один власний ставочок, малина, полуниця, яблучка. І він просто хотів натягнути гамак в своєму садочку відпочивати. Отакі в нього були плани.
Утім, всі мрії обірвалися. двадцять третього вересня, перебуваючи на сході країни, Геннадій Керничний з позивним «Вікінг» загинув.
Ворог провів, провів точну роботу. Ми там особисто з Геною їздили десятки разів. І, так скажемо, це вже був відносно безпечний участок. І оцінюючи засоби ворога, ми прекрасно розуміємо, що це зробили професійні підрозділи, які застосували нічне еф пі ві. Це було влучання, і не одне. Тому він все бажав, якщо це станеться десь в бою. Але ми не знаємо, де нас чекає смерть і коли.
Він був нагороджений орденами за мужність другого та третього ступенів. Геннадій Керничний загинув у віці двадцяти семи років. Прощання з ним відбулося на Вінниччині. Яна Проніна, Катерина Баранова, телеканал «Прямий».
Міністри оборони С Ш А і Великої Британії обговорили підтримку України. Як повідомили у прес-службі Пентагону, під час телефонної розмови Ллойд Остін та Джон Гілі підтвердили свою рішучість підтримати Україну проти невиправданої та неспровокованої війни Росії. Крім того, міністри обговорили ситуацію на Близькому Сході та погодилися щодо необхідності стримувати Іран та його поплічників від ескалації конфлікту. Підтримку України обговорили президенти європейських країн, які входять до так званої групи «Араюлос». Президент Польщі Анджей Дуда заявив, що необхідно зосередитися навколо допомоги України, яка протистоїть російській агресії, а також допомогти країні приєднатися до Європейського Союзу. Крім того, президент Латвії закликав партнерів зняти для Києва обмеження на використання переданої зброї. Також під час зустрічі президенти європейських країн обговорили необхідність посилення власної оборони.
Od dwudziestu jeden lat spotykają się na spotkaniach, jak ja to mówię z uśmiechem.
Ми неодноразово торкалися питання безпеки і нашої спільної підтримки України.
Wielokrotnie poruszone były kwestie bezpieczeństwa, wielokrotnie poruszone były kwestie naszego wspólnego wsparcia dla Ukrainy.
Ми неодноразово торкалися питання, як діяти, щоб Україна не тільки пережила цю жахливу російську атаку, з якою вона зараз бореться, а й як діяти, щоб Україна могла якнайшвидше приєднатися до Європейського Союзу.
Wielokrotnie poruszone były kwestie tego, jak działać, by Ukraina nie tylko przetrwała.
We must continue supporting Ukraine with weapons, with economic and financial aid, and of course, we need also to remove any limitations on Ukraine regarding the
Ми повинні продовжувати підтримувати Україну зброєю, економічною і фінансовою допомогою. І, звичайно, ми повинні також зняти будь-які обмеження для України щодо використання зброї, яку ми колективно надаємо.
Безпекова ситуація та стан української енергетики – такими були ключові теми зустрічі Володимира Зеленського та президента Німеччини Франка Вальтера Штайнмаєра. Зокрема, політики обговорили потреби України на, на тлі постійних російських ударів по енергетичній мережі і активних бойових дій на фронті. Під час зустрічі також йшлося про розвиток регіональних партнерств, зокрема з прифронтовими областями. Своєю чергою Штайнмаєр запевнив у непохитній підтримці і солідарності з українським народом. Напередодні Зеленський зустрівся із канцлером Німеччини Олафом Шольцом, який анонсував для України новий пакет військової допомоги на суму мільярда чотириста мільйонів євро. Крім того, Шольц повідомив, що для підтримки України в бюджеті Німеччини на наступний рік передбачено ще чотири мільярди євро. Змученого та занедбаного чау-чау врятували волонтери з Костянтинівки. Пес поранений, має купу супутних хвороб, але не смертельних. Кинути пса на призволяще зооволонтери Дружківка «Територія добра» не змогли. Ветеринари Котоландії допомогли. Далі обстеження, лікування та перевезення тварини в Київ. Можливо, є люди, які мріяли саме про таку собаку і готові або взяти його на кураторство, або почекати, поки пса вилікують, і взяти його в родину. Пес породи чау-чау, кличка Амур, вік шість років. Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями і Дар'ю Щасливу дивіться далі. Дар'я, будь ласка.